Вітаю вас, підписники. Ви на каналі Адвокатського об'єднання «Говоримо про, про право простими словами», адвокатського об'єднання «ЛЕКСАР». Я керуючий партнер, адвокат Олександр Мінкін. Разом зі мною приватний виконавець Дмитро Манікін по виконавчому округу в Херсонській області, який має досвід у сфері виконавчої служби понад десять років. Ми поговоримо про досить таку актуальну та розповсюджену тему, зокрема про виконання судових рішень в зоні активних бойових дій та в зоні можливих бойових дій, а також на тимчасово окупованих територіях, оскільки на практиці є доволі багато нерозкритих питань та є складнощі. Дмитро якраз нам допоможе більш детально з цим розібратися. Вітаю, Дмитро, вас.
Добрий вечір вам та вашим підписникам. Дякую за запрошення.
Добрий вечір, Дмитро. А, тож, скажіть, будь ласка, яка різниця між фактично можливими бойовими діями та активними бойовими діями, оскільки законодавство чітко визначає от цей термін, чи є чітке визначення, чи є якась різниця між цими територіями і як це впливає на виконання судових рішень?
Дякую ще раз за запрошення. Ну, те, що стосується різниці, думаю, перш за все варто відзначити, що після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, тимчасової окупації частини території та запровадження в Україні воєнного стану, постала необхідність передбачити розподіл територіальних громад по зонах, на яких ведуться або велися активні бойові дії. І на державному рівні було запроваджено чотири таких види територій. Території можливих бойових дій, території активних бойових дій, території активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси, і тимчасово окуповані території. Даний розподіл застосовується в різних галузях та правовідносинах, але сьогодні ми розглянемо їх в контексті саме примусового виконання судових рішень. Отже, в чому різниця саме між територіями активних бойових дій та можливих бойових дій? Свого часу Міністерство з питань реінтеграції на своєму сайті розмістило таке роз'яснення, де доволі простим язиком було роз'яснено, в чому ж така відмінність є. По-перше, в визначенні територій активних бойових дій дане міністерство зазначило, що такі території перебувають в безпосередній близькості до територій окупованих або до території кордону держави-агресора. Через таку територію проходить лінія бойового зіткнення і існує значна загроза життю і здоров'ю населення. А найосновне, що стосується нашої діяльності, це неможливість державі забезпечити виконання своїх функцій.
в тому числі і публічних, таких як виконання судових рішень. В свою чергу, можливі бойові дії дане міністерство охарактеризувало як так само було воно близько, такі території близькі до зони окупованих територій, але на таких територіях держава може забезпечувати свої функції, і до таких територій можуть повертатися населення, втім періодично такі території піддаються ворожим обстрілам. Тобто основними відмінностями, на думку законодавця, було те, що стосується безпеки населення та можливості державі виконувати власні функції. Що стосується саме процедури примусового виконання рішень, то законом про виконавче провадження визнані певні специфіки, обмеження та заборони саме для вчинення виконавчих дій на території активних бойових дій та тимчасово окупованих територій. Натомість, що стосується зон можливих бойових дій, такі обмеження не застосовуються, що дає виконавцю можливість виконувати е, рішення в повній мірі.
Отже, виникає цілком логічне запитання. Якщо е, боржник перебуває в зоні активних до- бойових дій, то все ж таки, які обмеження існують е, в законодавчому рівні е, щодо примусового виконання судового рішення? Як це безпосередньо впливає на виконання, чи які може дії зробити виконавець, а які, наприклад, не може через безпекове міркування або через вимоги закону?
Варто зазначити, що тут прив'язка не тільки до місця знаходження боржника, законодавець зробив більш широкий перелік обмежень, та, які застосовуються саме до таких зон активних бойових дій та обмежень, які пов'язані з запровадженням воєнного стану в Україні. По-перше, давайте розглянемо загальні такі обмеження, які стосуються не тільки активних бойових дій, але взагалі стосуються воєнного стану. То це стосується стягнення на користь Російської Федерації або осіб, пов'язаних з Російською Федерацією, встановлена заборона виконання таких рішень на користь держави-агресора та осіб, які з нею пов'язані. Також запроваджена заборона звертати стягнення на пенсії та стипендії, але при цьому залишили можливість звернення стягнення на зарплати боржників. Тобто, як було передбачено і раніше, обмежили тільки пенсії та стипендії. Також встановлені заборони на стягнення з підприємств оборонно-промислового комплексу, що цілком логічно в період війни. Так.
Е, Можна ще до уточнююче запитання. Е, Пенсії маються на увазі будь-якого виду, да? Получається, не тільки за віком, а, наприклад, там пенсія там, по інвалідності або ще щось
Законодавством не визначено, да, є заборона щодо звернення стягнення на пенсії. Не за віком, не соціальних, не за стажем.
на пенсії. Тобто будь-які пенсії, які...
Тобто будь-які пенсії та стипендії для студентів
Угу, зрозуміло.
навчальних закладів.
Також встановлена заборона виконання рішень про стягнення з фізосіб заборгованості за житлово-комунальних послуг і забороняється на період воєнного стану відкриття виконавчих проваджень нових на підставі виконавчих написів нотаріусів, вчинених на кредитних договорах, які не посвідчені нотаріально, що було досить розповсюджено до повномасштабного вторгнення, да, і багато судових, ну, я думаю, що ви як адвокат в курсі справи щодо кількості, да, зараз це заборонено відкривати нові, але не заборонено виконувати ті, які були відкриті до оцих змін до закону.
Пам'ятаємо так ці.
Те, що стосується саме виконання рішень в зоні активних бойових дій, то наголошую, що на зупинення вчинення виконавчих дій за рішеннями про стягнення боргу з фізосіб за житлово-комунальні послуги на території територіальних громад, що належать до територій, на яких ведуться активні бойові дії, або тимчасово окуповані території. Тобто це стосується саме фізосіб, не юридичних осіб, і саме тільки тих, де е, територіальні громади віднесені, як ми казали, до активних бойових дій або окуповані території.
Мгм.
Можна також звернути увагу, що е, закон, закон не містить розподілу по періодам, за які заборонено стягувати борг, чи то до повномасштабного вторгнення, чи після нього. Просто написано, що не можна стягувати заборгованість за житлово-комунальні послуги в таких зонах активних бойових дій або окупованих територій. Однак хочу зауважити, що виконавчі документи, які видаються судами для стягнення заборгованості за житлово-комунальними послугами, зазвичай містять і вимогу щодо стягнення судового збору за розгляд таких справ в суді. І саме в частині стягнення судового збору заборони не існує, тому до боржників цілком можуть бути застосовані заходи примусового виконання саме в частині стягнення судового збору.
А ще тоді таке уточнююче запитання. Я так розумію, якимось чином а, впливає норма закону, якщо вже було на момент е, прийняття змін, вже у виконавця впроваджені там виконавчий лист по стягненню заборгованості з житлово-комунальні послуги, вони зупиняються впровадження чи, м, чи, чи як?
Зупиняються вчинення виконавчих дій, але це не, не дає виконавцю підстав для зняття арештів або скасування інших заходів примусового виконання, які були вже запроваджені.
Мгм. Були вже вжиті.
Да, тобто така позиція законодавця, да, і ми маємо підпорядковуватися саме в такому руслі.
Мгм. Мгм. Зрозуміло.
Окремо варто за-, зауважити щодо відкриття виконавчих проваджень та вжиття заходів примусового виконання рішень на території територіальних громад, що належать до територій, на яких ведуться активні бойові дії, та тимчасово окупованих територій. Це те, що ви задали питання, які саме можуть вживатися, да, які не можуть. Тут, перш за все, варто зауважити, що закон містить такий нюанс, що така заборона щодо застосування виконавчих дій, вона е, використовується до моменту виключення таких територій з переліку зон активних бойових дій. Тобто, які, якщо якийсь населений пункт або територіальну громаду вилучили з переліку виконавчих дій, то вони можуть потім, потім бути відновлені та застосовуватися в повному, в повній мірі, як передбачено законом. Інший нюанс, що стосується таких заборон, це, по яких вже склалася певна судова практика, це те, що відкриття виконавчих проваджень і здійснення виконавчих дій прив'язується не до місця реєстрації боржника або місця знаходження його майна, а саме до місця знаходження офісу приватного виконавця або органу державної виконавчої служби. Тобто саме за місцем знаходження виконавця визначається можливість відкриття виконавчого провадження або вжиття заходів примусового виконання. Таку позицію підтримав вже і суд. Однак варто звернути увагу, що не всі виконавчі дії можна вчинити в офісі на робочому місці, да, приватного виконавця або державного виконавця. Наприклад, відкрите провадження – це стосується безпосередньо роботи з автоматизованою системою виконавчого провадження, тому зрозуміло, що таку виконавчу дію можна вчинити в офісі. Але, наприклад, перевірити майновий стан боржника за місцем його проживання вже, як логіка нам підказує, неможливо здійснити його в офісі, потрібно виїжджати за місцем, але через оцю заборону, запроваджену в законі на період воєнного положення, такі дії не можуть бути застосовані до виключення такого населеного пункту з переліку територій зони активних бойових дій. Окремим обмеженням, яке також запроваджено в законі, можна виділити зупинення виконання рішень по стягненню боргу за житлово-комунальні послуги, якщо таке стягнення здійснюється щодо нерухомого майна, яке є місцем постійного проживання боржника і було знищено або пошкоджено внаслідок воєнних бойових дій. Тут варто зауважити, що відповідно до закону саме на сторону виконавчого провадження покладається обов'язок повідомляти виконавця про обставини, які обумовлюють зупинення вчинення виконавчих дій. Тому боржнику не варто сподіватися лише на виконавця, а й проявляти ініціативу для захисту власних інтересів та повідомляти, якщо таке майно, де стягується борг по житлово-комунальних послугах, все ж таки було пошкоджено, є відповідне звернення до державних установ, да, і така інформація надана та підтверджена документально, буде підставою для зупинення вчинення виконавчої дії по стягненню такого боргу.
Тут якраз хочу додати уточнююче запитання. Е, Яким буде, в принципі, належним доказом? Чи достатньо буде е, виписка з е, Єдиного державного реєстру досудових розслідувань про те, що надійшло таке звернення про пошкодження, чи необхідно акт обстеження комісії? От, е, на вашу думку, яким буде достатнім доказом підтвердження цього факту?
Я через те, що законом і інструкцією такий перелік не визначений, я би по можливості все ж таки підстрахувався більш повним пакетом. Я думаю, що це буде і в інтересах самого боржника все ж таки зібрати більше документів, які фіксують такі пошкодження та знищення майна. І не варто соромитись надати їх виконавцю, щоб в нього було менше підстав для відмови в зупиненні. Да? Тобто це суб'єктивне буде рішення виконавця. І аби не доводити все потім до судових якихось скарг, да, на бездіяльність або дії виконавця, то варто, мабуть, все ж таки зібрати більше документів, які підтвердять таке пошкодження.
Мгм. Добре. На- А ще одно, наприклад, може розглядатися належним доказом самі фотографії цього майна, там, з прив'язкою, наприклад.
Я думаю, що не може, тому що е, закон містить е, як е, обов'язкову обставину, що це відбулося внаслідок бойових дій. Ми ж розуміємо, що пошкодження може бути, відбутися і внаслідок інших обставин.
Мгм. Мгм.
Можливо, автомобіль в'їхав в той будинок, але ж це не відноситься, да, до е, бойових дій.
Мгм.
Тому тут самих фотографій буде недостатньо.
Мгм. Тому самих фотографій буде недостатньо. А, Зрозумів, тому кра- краще е, зібрати якомога більше доказів, наприклад, в тому числі той акт обстеження, який визначає причинно-наслідковий зв'язок е, пошкодження і знищення.
Звичайно.
Мгм. Е, Отже, таке питання, чи от були на практиці такі випадки, що, м, наприклад, е, майно було знищене боржника, або як в даному випадку е, впливає на виконання судового рішення, у разі якщо майно, яке належить боржнику, м, знищено внаслідок е, обстрілів?
Ну, на практиці так, такого е, до сих пір не було. Можливо, через те, що значна частина території досі перебуває в зоні активних бойових дій або окупована, тому не звертаємо стягнення, як ми пам'ятаємо, в таких е, зонах. Але в практиці були випадки, коли доводилось звертати стягнення на будинок, якого по факту, можна сказати, не існувало, від якого залишилось фундамент, який був розібраний просто боржником з власної ініціативи. То я хочу сказати, що законом не визначено обмежень щодо такого виду звернення стягнення, якщо будинок в такому стані.
При е, зверненні стягнення на майно виконавець все одно має здійснити його опис, скласти відповідну постанову, в якій відобразити і зафіксувати його фактичний стан, в тому числі пошкодження, якісь е, недоліки, да, такого майна. Тому це може вплинути лише на визначення вартості такого майна. Звичайно, вона буде нижче через такий фізичний стан майна, але це не убезпечить боржника від звернення стягнення на таке майно. Якщо е, перейти до е, відносин, пов'язаних саме з бойовими діями, і зараз е, люди можуть вже е, претендувати на отримання якихось е, компенсацій, да, за таке майно, то все ж таки, в, в, якщо така особа буде мати заборгованість і е, відповідне рішення суду, по якому буде відкрите провадження, то єдиним шляхом йому отримати потім ці компенсації – це все ж таки розрахуватися з тим боргом або скасувати рішення, яке виконується виконавцем, але не сподіватися, що саме через знищення виконавець не зможе звернути стягнення таке і щонайменше накласти арешт на таке майно і внести обтяження в відповідний реєстр.
Тобто якраз е, такі безпосередньо е, тут цікавить наявність зареєстрованого обтяження, да, тобто для отримання ну, в майбутньому компенсації якихось, ну, видів, наприклад, саме для знищеного майна, наступним кроком є реєстрація припинення права власності. І я правильно зрозумів наявність зареєстрованого обтяження, тобто ж арешту, який накладено в рамках виконавчого провадження, в цілому вона не дозволить отримати сертифікат, а це, відповідно, буде гарантувати можливість стягувачу отримати свої кошти, коли боржник буде прагнути до компенсації.
Виход... Виходить, що так, да. І варто зауважити, що це не є підставою для зняття такого арешту. Навіть підтвердження того факту, що воно знищено внаслідок бойових дій, на сьогодні законодавець не визначив таку підставу для зняття арешту виконавцем. Тому або це питання буде до суду, як передбачає стаття закону про виконавче провадження, або все ж таки варто розрахуватися, да, виконати рішення і потім вже претендувати на виплату такої компенсації.
Мгм. Тобто, в цілому можливо виконувати рішення, але безпосередньо з офісу, я так розумію, і е, виконавець не обмежений тими виконавчими діями, да, які може вчинити там безпосередньо з, зі свого робочого місця, наприклад, там звернути стягнення на якісь грошові кошти, на депозити в банках боржника або ще якісь інші дії виконати.
Все вірно, да. Якщо виходити з позиції законодавця та судової практики, що вже склалося, то саме йде прив'язка до робочого місця виконавця, але є обмеження по вчиненню виконавчих дій, які пов'язані з безпосереднім виходом на, за місцем реєстрації або місце знаходженням боржника. Тобто здійснити навіть опис е, майна е, за місцем його знаходження виконавець вже позбавлений такої можливості через те, що все ж воно потребує виходу. Тому да, є різниця між можливістю вчинити виконавчі дії в офісі і поза його межами.
Мгм. А, зрозуміло. Тож іще доволі логічне запитання а, виникає. Це коли, наприклад, е, боржник зареєстрований або його майно знаходиться на тимчасово окупованій території. О, то як в даному випадку виконується судове рішення? І от ви зазначили про наявність цих чотирьох зон, і от більш детально давайте проговоримо про тимчасово окуповані території. Чи можливо взагалі виконати судове рішення, якщо боржник зареєстрований на ТОТ або його майно знаходиться на ТОТ?
Ну, питання стягнення боргів з боржників, які зареєстровані, да, на тимчасово окупованій території, воно було врегульовано ще після анексії Автономної Республіки Крим у дві тисячі чотирнадцятому році. Насправді процедура саме примусового виконання, вона не містить якихось відмінностей від загальної, да, процедури до таких боржників, але, як було визначено в попередньому питанні, все ж таки є обмеження, пов'язані з можливістю пересування виконавця в просторі, якщо так можна висловитися. Да? Зрозуміло, що виконавець позбавлений можливості потрапити на окуповану територію, але все ж таки залишаються ці важелі впливу і заходи примусового виконання, які можна здійснювати дистанційно. Це і накладення арештів на рахунки, на кошти, які знаходяться на рахунках, відкритих в банківських установах, і на доходи боржника, якщо він їх отримує від осіб, які знаходяться на підконтрольній Україні території. В тому числі є можливість арештувати та оголосити в розшук транспортні засоби боржника. І у разі, якщо він їх перемістив на підконтрольну територію, то, звичайно, що органами національної поліції можливо буде виявлений такий транспорт, затриманий і переданий для подальшої реалізації для погашення боргу. Тому це зрозуміло, що звужується коло та перелік можливих виконавчих дій, але це справа не безнадійна, все ж таки вдається виконувати такі рішення, тим більше, що дуже багато людей Вибираються з окупації, отримують статус внутрішньо переміщених осіб, да, перебувають на підконтрольній Україні території, налагоджують власне життя, працевлаштовуються, придбавають нове майно, на яке можливо звернути стягнення. Тому, да, такі рішення теж вдається виконати.
От, е, до речі, до речі, виникло абсолютно логічне запитання. Ви зазначили про те, що отримує довідку внутрішньо переміщеної особи, відповідно, вони можуть претендувати на грошову е, компенсацію з проживання, тимчасового з проживання на внутрішньо переміщеної, як внутрішньо переміщена особа, там е, дві та три тисячі гривень на дитину. А то, відповідно, можуть бути звернення, стягнення е, на ці виплати від держави, і чи вони якимось чином охороняються?
Ну, вони е, охороняються, як висловилися, да? Є в законі про виконавче провадження стаття, яка передбачає соціальні виплати, на які неможливо звернути стягнення. Е, конкретно там не написано допомога на внутрішньо переміщеним особам, але е, я думаю, я впевнений, що проаналізувавши цю статтю, можна дійти висновку, що допомога В П О не підлягає е, стягненню на, для погашення боргу. Але варто зауважити, знову ж таки, стикаюсь, ну, дуже часто через те, що боржники впевнені, що виконавець однозначно знає про е, призначення коштів, які приходять йому на рахунок. На жаль, це не так, або, на щастя, це не так. Поки боржник сам не повідомить виконавця, що йому зайшло саме В П О, то виконавець бачить тільки суму. Знову ж таки, ну, запрошую боржників бути більш активними щодо захисту своїх прав і наданні інформації виконавцю, е, які можуть захистити їхні права в цілому.
Угу. Отже, треба бути більш активним у взаємодії з е, виконавцем, принаймні навіть та повідомляти про джерела походження своїх коштів, чи це соціальні виплати, чи якісь пенсійні, або ще щось, і тоді можна е, більше захистити свої права. Правильно.
Якщо, да, якщо казати про за, е, допомогу внутрішньо переміщеним особам, то що, те, що стосується від держави, да, цій допомозі, це то більш-менш врегульовано законом. А от те, що стосується допомоги від міжнародних благодійних організацій, законом взагалі не визначено. І тут питання досить дискусійне, і в більшості випадків залежить лі або від самого виконавця, який прийме рішення щодо зняття арешту, або, або все ж таки передавати це питання до суду як оскарження дій виконавця, який не хоче знімати арешт, бо фактично от законних підстав, на жаль, немає. В законі жодного слова про ці міжнародні благодійні організації не сказано. Тому, на жаль, таки, така обставина є.
Зрозуміло. Е, Дмитро, дякую вам за приділений час, за м, фахові е, відповіді на порушені питання. Е, Ще раз ем, хочу е, відзначити, що з нами був Дмитро Манікін, приватний виконавець по виконавчому округу в Херсонській області. Стаж має понад десять років. Дмитро, вам е, гарного та безпечного вечора. От, і я хочу нагадати підписникам, якщо для вас був цей відеоматеріал корисним, будь ласка, ставте лайки, робіть репости для того, щоб алгоритми TikTok і YouTube розуміли, що це є корисним матеріалом, і розповсюджував якомога більше цей матеріал серед населення. І також хочу нагадати про постійно триваючий збір на користь оборонців Херсонщини. Він є в описі під відео, і за можливості переходьте та донатьте на Збройні Сили України.
Дякую, Олександре, за запрошення. Сподіваюсь, інформація була корисна для підписників. До нових зустрічей.
Да, на все добре. До побачення.
До побачення.